Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Країна-агресор активізувала інформаційну кампанію проти України, зосередивши зусилля на просуванні наративу про нібито небажання Києва вести перемовини щодо припинення війни. Основна мета – вплинути на громадську думку в країнах ЄС і Сполучених Штатах. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України. Цитую. У такий спосіб Російська Федерація намагається перекласти відповідальність за тривалість бойових дій на українську сторону, одночасно формуючи фальшивий образ миротворця, який нібито готовий домовлятись, але не з чинною владою. У розвідці повідомляють, що до кампанії активно залучаються російські державні ЗМІ та афілійовані ресурси. СЗР повідомляє, що РФ також намагається просувати свою дезінформацію через міжнародні майданчики, щоб сформувати враження втоми світу від України. І це загальна тенденція. Таким чином, Російська Федерація хоче здійснити зовнішній тиск на Київ. Для цього РФ залучає іноземні проксімедіа, які використовує під виглядом незалежних джерел. Серед них видання з Франції, Угорщини, Італії, Словаччини тощо. Ці ресурси просувають тотожні російським тези. Відсутність демократії в Україні, Захід розчарувався в Києві, мир можливий лише після зміни українського уряду. Про це говорять у Службі зовнішньої розвідки України. Паралельно триває і атака на внутрішній український інформаційний простір. За даними служби, для цього використовуються анонімні телеграм-канали, псевдопатріотичні тікток-сторінки та ютуб-контент, який імітує думки військових чи в лапках незалежних аналітиків. Щоб надати кампанії масштабності, проксі-ресурси перепощують одні й ті самі меседжі у різній інтерпретації у вигляді авторських колонок, фейкових інтерв'ю, аналітичних блогів, графіки та відео у соцмережах. Цей підхід створює ілюзію багатоголосої дискусії, яка насправді зрежисована єдиним центром у Кремлі, додали у відомстві. Ну і тим часом президент Зеленський повідомив, що є відчутний прогрес і перші деталі щодо того, як може бути розміщений безпековий контингент партнерів. Перед цим начальник штабу оборони Франції генерал Буркхарт у себе на сторінці зробив твіт. Він написав про деякі деталі спільної зустрічі з британським адміралом Радакіним та українськими високопосадовцями у Києві. Він назвав такі цілі. Перше – збереження рішучої підтримки української армії, що дозволить продовжувати боротьбу. Друге – визначення довгострокової стратегії відновлення та трансформації моделі армії, яка є основною гарантією безпеки країни. Третє – обмін думками щодо варіантів гарантій безпеки, розроблених Францією та Великою Британією в рамках міжнародної коаліції для підтримки України з моменту введення в дію припинення вогню.
Разом ми хочемо забезпечити тривалий і міцний мир в Україні, що є невід'ємною умовою безпеки європейського континенту, підсумував Буркхарт.